Добрий день, двадцять друге травня, Сумська область, Липоводолинське О Т Г. Сіємо сьогодні кукурузку від компанії Євросем Дієго. Кукурузка ФАО двісті сорок. Посів трошки, можливо, і пізненький, але це, можливо, пішло і на плюс, тому що три дні поспіль у нас от на днях була, були приморозки. Ну, деякі господарства навіть пересіваються. Будемо давати при посіві карбамід приблизно до ста кілограмів. Виставлена сівалка. Кукурузки вирішили давати не менше вісімдесяти тисяч на гектарі. Можливо, це і багато, але тут була весняна оранка. Після цього була надисковка, ґрунт конкретно пересушений. Опадів поки що нема. Ну, вирішили трішечки загустити. В тому році тут був соняшник, також від компанії Євросем Старк. Дав він в тому році за тридцять центнер, незважаючи ні на що. На цьому полі є великий плюс. Не приміняли в тому році взагалі ніякої хімії. Робили лише підживлення мікроелементами і фунгіцидами. Ось така ось кукурудза. Порахували кількість насіння на першому проході і вирішили трошки додати. Настроїли сівалочку на вісімдесят чотири тисячі. Вирішили не ризикувати, хай буде більше. І бачите, почали сіятись. Знайшла хмаринка, пробує трошечки капати, але
Погода добре. Побачимо, що.
засіятись, мабуть, таки дасть.